Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, так, я вже в Shadow Fight 2 дійшов до Титана, де як хто не вірить, зараз ви повірите. Зараз ви в шоці будете. Ну реально, друзі, зараз ви будете в шоці, що я, ви скажете, ого, ти так би швидко до Титана дійшов. Я вчора тільки до крейсера дійшов, а сьогодні вже прийшла черга Титана. На це не звертайте увагу. І ось, бачите, Титан приймає твой вызов. Так, в бой. Ось бачите, як телохранитель до Титана переміг. Там ще Мей була, ну Мей вона теж сильна доволі. Ну давайте, рекомендую з серпами побіждати. Давайте знову. Дивіться, друзі, ця лошара взагалі нічого зробити не може. Це перший раунд наш. Якщо ми за три раунди його зможемо перемогти, я просто буду по всій квартирі бігати, говорити ура! Ми вже два раунди перемогли так легко. Якщо я й третій перемогу, то це взагалі. Так. Так, а ось цього вже не можна допускати.
Ось так я титана побіждаю. А ось це вже не потрібно було робити, титан. Блін, друзі, на жаль, я в цьому раунді, скоріш за все, програю, тому що він вибив зброю, але ще рано розочаровуватися. Опа. Ой, титан, як ти це зря на мене напав. Так, а ось це вже непогано. Е. Е. Та блін, ну я думав, що в цьому раунді йому хана. Ну ладно, Титан, ну в цьому раунді тобі 100% хана. Та блін, Титан, не читері. Блін, він хилиться, це тут мені теж хана, напевно.
Та ні, ну, титан, не надо, будь ласка. Та ні. Друзі, титану хана, все. Друзі, ми з вами змогли перемогти цього титана. Да. Ну все, друзі, титану хана, бачите, він просто розвалився. А тіні зараз стане нормальною. Бачите, навіть Мей із-за цього титана дуже злою стала. Нарешті ми змогли це зробити, якщо б не ви, я б ніколи цього титана не змог перемогти. Друзі, всім дякую, хто дивився це відео. Я дуже рад, що я переміг цього титана, тому що я пройшов цю гру. Бачите, ось так тінь виглядає на самій справі. Тінь, тепер вона від цього дня вона звичайна, нормальна, не чорна більше. А ось титан він за все відповів. Все, друзі, ми перемогли титана, тільки залишилося тут ще трішки. Ще трішки тут залишилося це тільки перемогти. Це і титан, він взагалі не дуже складний, але буває, що він може бути агресивним. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім гарного дня.